Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Події знову пришвидшуються, понеслося, можна сказати, як це прийнято казати в інтернеті. Всі раптом підбадьорилися. Байден, якого ми вже майже поховали, який ні на що не був здатний, дав все-таки дозвіл на застосування атакамсів в глибину московицької території. Вони вже застосовані, як ви знаєте, по складу озброєнь в Брянській області. Дуже вдало. Будуть застосовуватися іще. Байден взагалі якось підбадьорився. І дивіться, в Бразилії він зараз поїхав в Амазонку і там стрибав, що молодий. От буквально людина скинула двадцять років віку свого своїх плеч, і тепер він щасливий, і тепер він приймає рішення, не те, що раніше, і тепер йому хочеться вколоти тих, хто змусив його знятися з гонки на користь Камали Харріс. Він, до речі, єдина людина, здається, яка не програла Трампу навіть тоді, коли Трамп виграв. Між іншим, взагалі на Заході зараз прийдуть більш рішучі люди до влади, в тому числі і в Німеччині. Ви бачите, що Шольц – бледне ничтожество, про це про нього каже навіть Дуда, президент Польщі. Закидає Шольцу і телефонний дзвінок Путіну за спиною України, і те, що за спиною України Шольц намагається домовлятися з британцями і французами щодо якихось там мирних планів і угод з Путіним. Але Шольца після січня уже не буде. І або Пісторіус, міністр оборони, який значно більш рішуча людина і друг України, стане канцлером, або конкуренти з ха де ес, ха ес ес уже висунули людину, яка так само за негайне надання Україні Таурусів. В Великій Британії назріває реванш консерваторів, теж з більш рішучими людьми. Оця от нігерійка, яка очолює зараз консерваторів, здається, дасть всім духу. Перемога Трампа зробила значно більш рішучим Байдена, та і Трамп взагалі рішуча людина. Він неправильно зараз дивиться на ситуацію, але хід історії підкоригує його і уже коригує його позицію. І хід історії, і радикальні християни в Сполучених Штатах. У московитів істерика, і взагалі цей ракетний удар масовий, який був завданий по Україні, це історичний удар. Вони так хотіли подресирувати Захід. Насправді реакція зовсім не та, на яку вони розраховували. Так, їм вдалося вбити кількох цивільних, і це дуже болісні втрати, особливо діти, особливо жінки. Це страшно.
Але їхня мета була поставити на коліна енергетику українську, і їм цього не вдалося. Та й перелякати Захід особливо не вдалося. Навпаки, тепер вони заходилися лякати Захід документами і заявами, як це у них заведено, адже зубів у них уже немає, а можливість говорити все ще є. Тобто є язик, зубів немає. І тому Путін зараз вніс зміни до ядерної доктрини і заявив, і в цій доктрині оновленій заявлено, що вони можуть завдавати тактичною ядерною зброєю удари у відповідь на застосування балістичних ракет по своїй території. Також для того, щоб продемонструвати, що вони готуються до ядерного конфлікту вже на повному серйозі і скоро, вони починають реалізовувати програму будівництва протиатомних бомбосховищ. Все це для того, щоб іще раз спробувати перелякати західних політиків. Але ті західні політики, які лякалися і лякаються, це вже натура, яка уходить. Всі ці шольци – це вже майже минуле. Московити зараз здійснюють більше диверсії на Заході. Це і підрив морських кабелів між Литвою і Швецією, ви про це вже чули. Також щойно було помічено московицьке технічне судно біля берегів Ірландії, так само над кабелями зв'язку. Тобто диверсійна війна проти Заходу посилюється, і інформаційна війна посилюється проти Заходу, і не тільки проти Заходу, також і проти Ізраїлю. Ізраїльтяни зараз накрили кілька складів Хезболли в Лівані, і там новітня московицька зброя. Це не радянські зразки, не зброя радянського виготовлення, а саме новітня московицька зброя, яка щойно поставлена. Тобто московити активно озброювали Хезболлу. Захід і Ізраїль якось змушені відповідати все одно, навіть попри оцих кволих політиків нинішнього покоління. Вони будуть відповідати, і єдина адекватна відповідь – це озброєння України, тому що інших відповідей у них немає. Звісно, що Фінляндія і Литва не будуть знищувати інфраструктуру зв'язку в Ерефії у відповідь на диверсії на своїй інфраструктурі. Але українцям вони можуть дати додаткові озброєння і додаткові можливості завдавати ударів. Москва зараз на максимумі. От все, що можна зробити, вона вже зробила. Натомість Захід тільки починає розкачуватися. Так, він під керівництвом слабких і боязких людей, але все одно він розкачується. Повільніше, ніж нам хотілося би, але ми повинні зрозуміти, що ми виграємо тільки тоді, коли будемо грати в довгу. Смішно, але у Москви менше можливостей грати в довгу. Але ті, хто грають в довгу проти Москви, завжди перемагають. Таліби перемогли і московитів, і американців. Свого часу довга гра Заходу проти Москви так само призвела до розпаду Радянського Союзу. І хочу вам сказати, що західні політики шістдесятих, сімдесятих і вісімдесятих років були не дуже сильніші, ніж нинішні західні політики. Такі самі мляві і такі самі кволі за рідкісними винятками. Зараз оголошення перед тим, як ми перейдемо до інших важливих тем. двадцять другого числа в Культеатрі вистава за моєю п'єсою «Штучний інтелект». Це найбільш скандальна, найбільш провокативна і контроверсійна вистава в українській драматургії за останні років, мабуть, сто. Ви можете придбати квитки, пам'ятаючи, що кошти з наших культурних і культурологічних акцій ідуть на підтримку батальйона «Братство». Нагадую вам, що «Братство» воює в складі центру Тимура, головного управління розвідки, реалізує небезпечні і цікаві завдання. Ви можете підтримати батальйон за рахунками, які вказані на цьому відео і в описі під відео, і це важливо, адже нам постійно доводиться купляти всякі цікаві штуки, які зберігають життя нашим бійцям і допомагають знищувати більше окупантів. Так само подивіться на телефони, Братство продовжує рекрутинг. Нам потрібні звитяжні і мужні християни, адже братство – це ланка войовничої церкви, згідно доктрини віри, що торжествуюча церква на небесах, войовнича церква на землі. Останнім часом церква стала занадто млявою в усіх своїх конфесіях і деномінаціях. Але братство – це озброєний авангард Вселенської церкви, і в братстві присутні і ортодокси, і католики, і протестанти, які моляться і воюють разом. Навіть після завершення цієї війни чи гарячої фази цієї війни братство продовжують працювати, адже багато завдань для української розвідки на всіх континентах. Нам доведеться витісняти Московію і Китай з Африки, їхні впливи в Латинській Америці, в Азії. Нам доведеться діставати ворогів для того, щоб здійснити помсту всім тим, хто був долучений до знищення українців. Україна тепер діє глобально, це радісна звістка, і ми повинні просувати інтереси України по всій земній кулі, а не тільки на Донбасі. Також попереду велика робота по дезінтеграції Московії. Нам доведеться якось освоїти всю цю територію, привести її до правильного українського ладу. Український порядок буде впроваджений від Курської області до Далекого Сходу. І братство разом з суміжниками буде брати в цьому якнайактивнішу участь. Я хочу звернутися до українців, які все ще мешкають на теренах Ерефії. Ви погано себе поводите. Ми не спостерігаємо інтенсивної партизанської боротьби. Ми не спостерігаємо вашої української позиції. Ви всі будете нести відповідальність в майбутньому за те, що своєю працею і своєю бездіяльністю підтримували нашого ворога. Квиток в майбутнє тільки один – співпраця з Головним управлінням розвідки України і зі Службою безпеки України. На зв'язок ви також можете виходити із братством. Вам будуть поставлені відповідні посильні завдання, і через ці завдання ви зможете реабілітуватися. І ще раз, не думайте, що ви зможете уникнути відповідальності, коли Ерефія почне розвалюватися. А вона почне розвалюватися обов'язково і достатньо швидко. Давайте до новин. Ми вже говорили з вами про незадоволення, яке Дуда висловив на адресу Шольца. Дуда вважає, що Шольц своєю цією дурнуватою активністю намагається витіснити Трампа з майбутнього переговорного процесу по Україні або ускладнити його позицію. Ми могли б сказати, що у Трампа взагалі не дуже добра позиція щодо України, але ми повинні розуміти, що хід історії штовхає його на правильні рейки. У Шольца позиції іще гірші. Окрім того, ми не дуже знаємо справжні наміри Трампа. Взагалі, оці всі дивні персонажі із Ютуба і інших соцмереж, яких ви читаєте і яких ви слухаєте, повсякчас розмовляють про наміри Трампа, нібито ті наміри їм відомі. Вони самому Трампу ще не відомі. Вони розповідають нам про те, що думає Путін, нібито вони знають, що він думає, нібито він взагалі щось думає. Розповідають нам, навіщо телефон Шольцу. Взагалі це все дуже важливі другорядні речі. Найменше говорять про найважливіше, про позицію і наміри українського керівництва. Попри те, що Україна уже тридцять три роки незалежна, попри те, що уже десять років Україна перебуває в центрі уваги світової спільноти, попри те, що українці уже три роки являють чудеса мужності на цій війні, ті чудеса і цю мужність, які були б не під силу бійцям жодної армії Заходу. Попри те, що саме Україна є центром протистояння Заходу і найчорніших сил Сходу і глобального Півдня. А отже, саме в Україні вирішується сьогодні доля світу. Так ось, попри все це, багато наших співвітчизників все ще страждають на меншовартісність. Тобто не розуміють, що найважливіше тут залежить не від Вашингтону, Не від Брюсселю, не від огідної Москви, не від Берліну, а від Києва. Отже, як оцінює ситуацію Банкова? Зеленський пов'язує нові військові злочини московитів, тобто ці масовані ракетні удари, зі спробами прискорити переговорний процес. Ось що він каже, я цитую: «Це не випадкові удари, це показові удари. Після дзвінків та зустрічей з Путіним, після всіх брехливих пліток у медіа про нібито утримання від ударів, Росія показує, що її цікавить насправді тільки війна». Це співпадає з думкою всіх притомних українців. Чим більше Україну ззовні будуть штовхати до старту будь-яких переговорів не на українських умовах, тим більше слід очікувати нових звірячих злочинів московицького терору. Перше провокує друге. Це і є скринька Пандори, про яку Зеленський розповідав наївному Шольцу. Єрмак, який, вірогідно, буде вести весь технічний бік наступних переговорів, так формулює умови для реального старту майбутніх перемовин. Я цитую: «Говорити з вбивцею ефективно лише з позиції сили. Інакше вбивця захоче знищити того, хто прийшов до нього зі слабкою позицією». Єрмак також каже, що саме росіяни – це колективний Саурон нашого часу. Дуже важливо, що українське керівництво висловлює саме те, що ми всі відчуваємо. Українське керівництво вважає, що ми напередодні вирішального моменту війни. І поки Шольц бавиться телефоном, українські збройні сили готують серйозну відповідь, яка не буде анонсована, але яка буде дуже помітна ворогові. Він її відчує. Як каже Зеленський, ракети самі за себе скажуть. Це буде важлива військова подія. Власне, вона вже почалася з ударами атакамсів по Брянській області. А найважливішою політичною подією є план внутрішньої стійкості України, який Зеленський щойно сьогодні представив. Зі стійкістю українського народу давно доводиться рахуватися і нашим партнерам, і нашим ворогам. І ні перші, ні другі такої стійкості не очікували. Тому їм доведеться рахуватися і з планом стійкості українського президента. До речі, план дуже непоганий, поцікавтеся всіма його пунктами, можливо, потім ми будемо говорити коли-небудь більш докладно з цього приводу, але якщо навіть половина буде реалізована, це нас посилить суттєво. Але давайте до суттєвих військово-політичних новин. Як ви знаєте, в Конгресі і Сенаті Ми можемо так сказати, перемогли переважно в Сполучених Штатах радикальні християни. Але ліваки так само мають певні успіхи, і перший трансгендер став конгресменом від Делавера. Одразу там інструкція прийшла внутрішня по Конгресу і про Сенату не пускати трансгендерів в жіночі туалети. В приміщеннях Конгресу і Сенату трансгендер дуже обурився, говорить про утискання прав, можемо порадити йому звернутися до дідуся Байдена. Дідусь Байден за своєю звичкою буде роки два розглядати цей дозвіл бити, ну, верніше не бити в глибину московицької території, а проходити в жіночі туалети. Втім, я погано собі уявляю, а що ж буде робити цей трансгендер всі ці два роки. Доведеться відмовитися не лише від статі, але навіть від того, щоб справляти природні потреби. Тобто від всього природнього треба відмовитися. В цьому вся сутність левізни, в цьому вся сутність маніхейства. Тим часом в секторі Гази розграбували сто вантажівок з ООНівською допомогою. Тобто винесли не тільки всю цю гуманітарку, а також розкурочили і автівки. Тобто вся ця гуманітарка до нещасних палестинців, звісно, не дійшла. ООН апелює до ізраїльтян, щоб вони якось все це діло контролювали, але Ізраїль не хоче нічого такого контролювати. Показує всім, що щойно Ізраїль щось не контролює в секторі Гази, то страждають прості палестинці. У Китаї збільшується криза і кількість терактів. Кілька днів тому якась людина на вантажній автівці врізалася в натовп і загинуло щось чоловік п'ятдесят одночасно. Вчора китайський студент зарізав п'ять чоловік, тому що йому поставило не ту оцінку. Потім, знову ж таки, вчора іще одна вантажівка врізалася в натовп, побила якусь кількість машин, здається, ніхто не постраждав, але це так само була спроба теракту. Китайці, звісно, намагаються відповідати репресіями, але репресіями неможливо ні стримати економічну кризу, ні стримати хвилю терору. Тим паче, що ці репресії, вони страшні не для терористів. Репресії страшні, в першу чергу, для опозиції. Китайська влада засудила двадцять п'ять чоловік, учасників протестів в Гонконгу, до великих термінів ув'язнення. Загальна атмосфера в Сполучених Штатах оздоровлюється. В Огайо пройшла демонстрація фашистів з гаслами проти афроамериканців і прапорами зі свастикою. Всього кілька десятків чоловік, тобто дуже мало там фашистів в цьому Огайо, хоча в цілому штат трампійський. Ще кілька десятків років тому там би діяв би Ку-клукс-клан, і вони би не ходили там з демонстраціями, вони би спалили хрест і якусь там кількість афроамериканців. А зараз це всього лише нечисельні демонстрації. Натомість триває атака багатьох республіканців і всіх демократів на кандидатуру Трампа на посаду генерального прокурора. Цей хлопець звинувачується в тому, що мав кілька разів секс з неповнолітніми. Зокрема, це заявила і голова комітету по етиці, що у неї є неспростовні докази цього. Трампу взагалі наплювати, він, можливо, і не проти сексу з неповнолітніми. І тут треба зрозуміти, що хоча Трампа підтримали радикальні християни, він не є радикальним християнином, можливо, взагалі не є християнином. Ми не знаємо. Просто у радикальних християн не було іншого виходу. Поки що він залежить від них, від радикальних християн, більше, ніж вони від нього. Вони качають там в багатьох місцях, в багатьох штатах, вони часто провалюють трампійські кандидатури, в тому числі вони провалили е, кандидатуру Трампа на посаду очільника республіканської більшості в Сенаті. Будемо сподіватися, що вони прокатять і цю кандидатуру на генерального прокурора і кандидатуру Трампа на очільницю Об'єднаного комітету розвідки Тулсі Габбард. Вона промосковська діячка. Вона не тільки промосковська діячка, вона антиамериканська діячка, вона лаяла Сполучені Штати за їхню участь в Сирії, вона зустрічалася з Асадом і підтримувала Асада, вона підтримувала Московію тоді, коли Московія почала повномасштабне вторгнення і заявляла, що Сполучені Штати спровокували Московію, тобто вона лаяла політику Сполучених Штатів щодо стримування. Нещодавно вона звинувачувала Україну в тому, що це Україна підірвала Північний потік два. Тобто вона реалізує путінські пропагандистські наративи. Трамп вважає розвідку п'ятою ногою у возі трампійської революції. Тобто вона йому взагалі не потрібна і, мабуть, розглядає посади у розвідці як відстійник, тобто треба розплатитися з соратниками чимось незначущим, але статусним, і саме тому ставить ідіотів на посади в розвідці. Але ми знаємо, що кожна велика політична кампанія закінчується покаранням невинних і нагородженням недотичних. Є настільки великі послуги, що на них можна відповісти лише чорною невдячністю. Ми точно знаємо, що Трампу доведеться відповісти чорною невдячністю більшості своїх соратників. Ті люди, які завжди були за нього, осереддя МАГА, ті люди, які ризикували всім, підтримуючи Трампа, дуже скоро будуть викинуті на помийку. І слава Богу. Бо одна публіка потрібна для перемоги на виборах, а зовсім інша публіка потрібна для того, щоб керувати державою.
Для того, щоб реалізовувати, наприклад, свою виборчу програму. Тому давайте не будемо боятися трампістів. Скоро Трамп перестане бути трампістом. І на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін не хоче, щоб ви підписувалися на цей канал.